Три найкращі матчі Ліги чемпіонів на цей вівторок. Всім привіт, друзі! В цьому відео запропоную аргументовані варіанти ставок, спираючись на статистику, форму команд і важливі фактори, які можуть вплинути на хід кожного поєдинку. Перед цим обов'язково постав лайк на удачу, щоб удача була на нашому боці і у нас все зайшло. Перший матч Реал Мадрид проти Монако. На перший погляд може здатися, що Реал є явним фаворитом, але зараз у команди серйозні проблеми. Реал перебуває у кризі після звільнення головного тренера. Команда втратила стабільність, структура гри порушена, а результати в крайніх матчах були відверто провальними. Найбільш показовий момент – це сенсаційний виліт з Кубку Іспанії від команди з нижчої ліги, що чітко демонструє глибину проблем. У Реала зараз просідає і статистика, середній ікс джі зберігається на пристойному рівні, але реалізація моментів дуже слабка. Водночас ікс джі ей зріс до один чотири, що нетипово для мадридців і вказує на проблеми в обороні та організації гри. Монако, у свою чергу, виглядає значно стабільніше. Команда добре грає у швидких атаках, ефективно користується помилками суперника і не розвалюється навіть проти сильних опонентів. Навіть у разі поразки Монако зазвичай тримає рахунок у межах одного-двох м'ячів. З урахуванням кризи Реала, психологічного стану команди та нестабільної гри, фора плюс два п'ять на Монако виглядає дуже надійно. Перед тим, як перейти до наступного матчу, хочу запросити вас приєднатись до нашої спільноти в Телеграм за посиланням у описі під цим відео. Усі ставки я публікую безкоштовно. У нас проходять періодично розіграші, в цей вівторок розіграємо п'ять тисяч гривень. Там також відкритий чат для постійного спілкування. Це максимально корисно, тому підписуйтесь. А у закріпленому коментарі на вас очікує фрібет триста гривень за реєстрацію і депозит сто гривень. Також рекомендую спробувати. Наступний матч Тоттенгем проти Боруссії Дортмунд. Обидві команди грають у максимально атакувальний футбол. Тоттенгем вдома практично завжди діє першим номером, багато атакує флангами і створює велику кількість моментів. Їхній середній ікс джі у домашніх матчах в межах два один, але при цьому ікс джі ей також досить високий, близько один чотири, оскільки команда часто оголює зони в захисті. Боруссія Дортмунд – це команда, яка завжди грає на обмін атаками, вони не закриваються навіть на виїзді. Середній ікс джі Дортмунда один вісім, а ікс джі ей один п'ять, що майже гарантує результативні матчі. У більшості поєдинків за участю Боруссії ми бачимо мінімум три голи. Форма команд також сприяє голам, обидві забивають регулярно, але при цьому мають проблеми в обороні. Стиль гри, темп і статистика повністю вказують на ймовірно результативний матч.
Тут я пропоную ставку тотал більше двох і останній матч Інтер проти Арсенала. А решту матчів, які не потрапили у відео, ви зможете побачити у телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь. Інтер у поточному сезоні демонструє дуже прагматичний футбол, особливо в матчах проти сильних суперників. Команда багато уваги приділяє обороні, компактності та контролю простору. За останні матчі середній показник ікс джі Інтера коливається в районі одна цілих п'ять десятих, тоді як xGA близько нуль цілих вісім десятих, що говорить про якісну оборонну організацію. Вдома Інтер рідко дозволяє суперникам створювати багато моментів. Арсенал також не грає у відкритий футбол у виїзних матчах проти команд топ-рівня. Їхній середній ікс джі близько одна цілих чотири десятих, але xGA також тримається на рівні нуль цілих шість десятих. Команда намагається контролювати м'яч і темп гри, часто знижуючи ризики. У таких матчах Арсенал не форсує події, а гра переходить у більш обережне русло. Арсенал у Лізі чемпіонів пропустили всього один гол до сьогодні. Форма обох команд стабільна. Очні матчі з командами подібного рівня часто завершуються з рахунками нуль нуль, один нуль або один один. Саме тому в цьому матчі очікую закритий футбол і беру ТМ. Ваші прогнози залишайте в коментарях під відео, ставте лайк на удачу, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Побачимось у нових відео.